Відділ Державної служби охорони на сьогодні, по-моєму, єдиний підрозділ, який працює нормально, який охороняє квартири, але вже почалися такі тенденції, коли приходять на квартири колишніх правоохоронців кримінальники відверті, які їх колись садили, і кажуть, в тому числі працівників кримінального карного розшуку, працівників УБОЗу, і кажуть, тепер ти за все відповіш. Куди їм звертатись, хто їх захистить? Ніхто. Вони приходять в Народну самооборону і подекуди зустрічають там людей, яких вони свого часу садили. Тобто це велика біда. Ми стоїмо, я відповідально заявляю, що ми стоїмо, якщо далі так буде продовжуватись, тиждень, два, три, і вже ніякі посмішки Андрія Івановича ні від чого не врятують. Ніхто не забирає заслуг Садового в організації роботи всіх тих речей, але сьогодні пора перестати займатися популізмом. Всі ті станемо на коліна, підскочимо два рази, ви розумієте? Це все дурниця. Тому що краще, я вважаю, що краще не купити 5 тисяч свічок і поставити в пам'ять загиблих, а за кожну свічку по 5 гривень занести в родину загиблих. Правильно? Правильно. Тому що пройде місяць, два, три, і їх всі забудуть. Так, можливо, пам'ять лишиться в наших серцях, але від цього їхнім родинам легше не стане. Тобто давайте сьогодні організовувати фонди, давайте сьогодні, я перепрошую, кожен депутат має свої якісь депутатські фонди, там по 30-20 тисяч. Давайте розподілимо ті гроші, всіх них полишалися діти, полишалися матері, багато з них хворі, багато з них тепер мають серце. Я вже не торкаюсь питання Києва, я думаю, це ще торкнуться без мене. Я перепрошую, я там був, але я не ходив в атаку, знаєш, тому не маю права зауважити. У мене теж дуже багато питань. Чому в будинках профспілок згоріло сотні бронежилетів, які не видали людям? Чому людям ніхто не видав зброї, яка в наявності була? Всі ті посмішки перед Європою, яка, в принципі, на нас як тоді знають, що зробили, так і тепер, розумієте? Чому хлопці з дубцями ходили в атаку, якщо вже було прийнято рішення про атаку? Чому не було депутатів Верховної Ради? Ні в одну ніч, ні в другу. Ні вночі, ні зранку. Якщо всі такі сміливі. Розумієте? Я перепрошую за зайву емоційність.
Та ні, це все зрозуміло. У нас такі, я перепрошую, у нас подібні почуття всіх так охоплюють.
Юрій, тільки репліка.
Просто ви, пане Микола, їх оприлюднили і дякую вам за таку правдиву розмову.
Юрій, одна репліка по втопленій зброї. Мені здається, цю ідею висунули самі правоохоронці в такому якійсь гарячці, спасаючи щось там, спасаючи, ну, напевно, якусь ситуацію.
Може бути.
Бо, ну, ви ж знаєте, якщо документи не то, ми в цьому пересвідчились в Дніпрі, да? Ну, то зброю тим більше легко запустити туди одного водолаза, він її підніме. Нема, я так от передбачаю, нема ніякої втопленої зброї, її немає на сьогоднішній день.
Я думаю, що ця зброя є.
Ну, десь є, безумовно є.
Я думаю, що, ні, я думаю, що ця зброя є. Більше я думаю, що станом на сьогоднішній день вона вже в тому місці, де була втоплена, вона вже витягнута. І я дуже переживаю, щоб ця зброя не поїхала просто на Крим.
Бо тоді можна буде запустити таку шнягу, що зброя, викрадена у Львові екстремістами, почала стріляти в Криму. Правильно?
Ага.
Цілком допустимий варіант. Це велика біда. І ще я просто закликаю, звертаюся до сумління, до совісті, до розуму дорослих людей, не дітей, які ходять в масках, які ну просто йому важко зняти з себе камуфляж. Війна, принаймні у Львові, кінчилась, принаймні можна зняти намордники, вже не ходити в пов'язках. Ну, закликаю дорослих людей. Подивіться, чи вашої дитини під диваном нема карабіну. Подивіться, чи він не ходить з пістолетом. Заберіть це і віддайте, куди треба віддати, щоб воно було обліковано. Тому що, борони Боже, завтра хтось застосує, чи комусь щось не сподобається, чи хтось вважає, що він має право вершити чиюсь долю. Ще треба підкреслити, що в принципі фактично паралізовані не працюють суди. Так? Я вже не говорю про прокуратуру, вона, в принципі, може бути ліквідована як органи, може і не працювати. Цього ніхто і не помітить. По зброї з СБУ я теж скромно мовчу, тому що теж дещо знаю, але інформація не перевірена. Ніхто ж не має сумніву, що в СБУ теж була зброя, так? І ніхто не задавався питанням, де вона? Тобто вона ж десь є. Під час штурму нічого не було вилучено і ніде не заявлено, що з СБУ щось пропало. Ця зброя є, і це серйозна зброя. Можна переглянути, що було на озброєнні СБУ, скільки в них було боєприпасів, скільки в них було гранат, скільки в них було чого що. Ну, все, я завершив.
Дякую.